Це класично я. Ну, Владік, коли сказав, що він тут, я ще довикладав влог. Я там заплановував дописи, щоб же ж все виклалось. Владік мене прям попереджав, він мене попередив за півгодини. Він такий, типа, я буду через, ну, півгодини. Я такий, да, окей. Потім Владік такий, навігатор мені пише 9 хвилин. Я такий, да, окей. Ну, типу, я поняв, я вообще. Тобто, Владік, я не вдів носки. Що упало? Тобто Владік думав весь час, що я прям сижу на сумках, мабуть. <laughs> Ну, тобто, це прям ситуація безпрограшна, тут не можна запізнитися, тобі людина буквально інформує тебе про своє переміщення. Як ви думаєте, що роблю я? Я спізнююсь просто страшенно. Знаєте, коли отримуєш від людини оце окей, окей, окей. Да-да-да, я виходжу, да, я скоро буду. Да, я щас, одну секунду. Я вже майже там, скоріше за все, я не знаю, чел ще в душі. Тільки відкрив очі, ще не встав з ліжка. Це от тупо я. Що я винен, що музика, яку я вставляю на фон у влогах, що я її скачав з сайта, там, де написано Royalty... О. Я написав Royalty Free Music, і там мені тепер YouTube обрізає монетизацію. Я в цьому винен? Я сумку не взяв. Я ще й не попшикався духами. Нащо, звісно, Владіку, щоб від мене пахло духами? Це не Владіку, це мені. Я не взяв перцовку. А де вона? Кубики гральні теж треба. Знаєте, просто Владік ще й, він хороша людина. І він не скаже, що, типа, Валер, скільки можна було? Я вже на 9 хвилин запізнився. Треба написати. Так, я з ліфта навіть написати не можу. Тут нема зв'язку. Ні, ну йдемо, відійдемо від будинку, я не хочу, щоб в влозі можна було запалити, де я живу. Що, як справи?
Це нормально.
Ви не повірите, що тільки що сталося. Ми просто йшли, гуляли з Владіком, і все, ну, нормально. Ми просто п'ємо каву, ну, я каву, Владік пив чай. Ми йдемо, і Владік такий, типа, блін, ну, да, після чая, ну, самі розумієте.
Надо по нуждам. А за вітру.
От, і щось, типа, ну окей, тут лісок, тут дерева, тут все чудово, це можна зробити. І Владік стає, значить, біля дерева, і проїжджає патрульна машина, прям, ну, поліцейські, вони зупиняються.
А що ти біля дерева робиш?
Да, буквально. І типа, ну, і я розумію, ну, знаєте, як це виглядає? Типа, чел стоїть там щось там, я не знаю, біля дерева, чи шукає, <laughs> чи ховає, я знаю. І вони такі, скільки років, документи. Типу, ось таке, боже, ми так, да, де живеш?
Ти з Києва? А де ти живеш у Києві? А що ти тут робиш?
Да, питаю. Я кажу, типа, да тут поруч живу. Вони такі, де, в парку? Ну, типа, <laughs> теж такі чели прикалуються. У нас, ну, нас реально зупинила поліція. У нас перевіряють документи, нам не прикольно. Їм прикольно, тому що, ну, вони поліція, а не закладчики, як ми. Ні, це... Коротше, да, нас обшмонали, реально, мене трогали за попку.
Але треба зазначити, що поліція гарно працює.
<laughs> Да. Але дайте попісять людині, ну, типа, аля. Прикиньте, я більше нічого і не зняв.
Ми настільки, ну, якось нормально, класно з Владіком гуляли, розмовляли постійно і та якось нічого, ну, і не хотіли знімати. Слухайте, ви вже вибачте. Будьте, будь ласка, всі такими людьми, як Владік. От, коли ви поруч зі мною, просто розмовляйте, розповідайте мені щось, от просто що-небудь. Владік сьогодні стільки всього класного, цікавого розповідав. Я слухав, я не знаю, я і так постійно говорю на камеру, на стрімах. Тому коли просто IRL, я когось бачу, я обожнюю слухать, я хочу слухать, я хочу мовчать. Інколи щось там вставлять, і все, і не більше. Ой, я почав запис випадково. Мені треба ставити кудись штатив і камеру, коли я мию руки. Я ж коли мию руки, я теж розмовляю, правда? Окей. А кран вид. О, це кран? А, це іригатор. Окей. Ха-ха-ха. Це чітко. Оце мені А мило ви. Мило треба теж підсувати поближче. От сюди, щоб просто передавалось все. Чітко? Два рази видавив мило, тепер занадто багато його для моїх рук. Ну ладно, нічого. Воно все одно вже все упало в умивальник. Мені треба камера на 360, щоб, ну, можна було буквально просто все вирізати, щоб весь екшен, який відбувається, щоб він весь попадав на монтажі. Я обожнюю людей, які працюють в офісі, ну от моїх знайомих, да, у яких там є харчування і які його ніколи не їдять, і їх колеги не їдять. І в кінці дня цю їжу можна з нею робити, що хочеш, і вони такі, типа, Валера, хочеш їсти? Валера, звісно, що хоче їсти. І вони просто надсилають мені на таксі, і у мене буквально доставка їжі, комплексне харчування, просто за ціною, ну, типа, доставки кур'єром по Києву, таксі. Типа, скільки гривень? 170, 150, 100, 120? Так, зараз мені треба перевдіти футболку, бо ця брендована і мені вже не платять. Не платить цей бренд, треба перевдіти. Коли уже, скажіть мені, Nike <laughs> нарешті мене помітить? Коли я буду так казати про Nike? Мабуть, ніколи. Трохи пом'ята лежала на підлозі, знаєте. Ой-ой-ой, що? Пюре із якимось бівштексом в беконі? Оце те, що у Валерія на вечерю? Sandwiches? Якесь сало, помідор. Що це за... Коротше, бутерброди. Просто салат. Огірок і помідор. Більше нічого нема. Отаке от салат. Ще що, літо? Кальянна чашечка.
Мука. Окей. Якийсь борщ з пліснявою. Це напій чи це. Окей. 20:08. Слухай, та ні, ми з Владіком довго гуляли, дійсно, насправді. У мене ще є курка, яку я смажив, бачите? У мене купа їжі. Може щас поїсти і пострімить прям пораніше, і закінчить стрім десь в 11? Хоча так не вийде, в основному це так не працює. Я якщо починаю стрім раніше, то я його закінчую все одно, от я його закінчую, як завжди, там, типу, о 12, пів першого, перша. Типу, навіть якщо я почав би в 6 вечора, у мене таке відчуття, ніби я закінчив би все одно в час ночі. Там просто, ну, по ходу якось, ну, знаходиться, що робить. Не знаю, у мене купа монтажа, у мене купа монтажа влогів, у мене купа монтажа стрімів старих. Колись я це все відмонтую, це все викладу, стану дуже популярним і дуже багатим, і замість мене це будуть робити інші люди. Ну ладно, я це не сам роблю, Альона мені вже дуже сильно допомагає. Привіт, Альона, дякую.